Вітаю вас, друзі! Мене звати Павло Барицький, я адвокат, працюю у сфері права вже понад вісімнадцять років. За цей час через мої руки пройшли сотні різних справ – кримінальних, сімейних, спадкових. Повірте, за такий період я бачив практично все. І гучні перемоги, і складні неоднозначні справи, і людей, які приходили до мене після того, як зробили багато помилок через неправильно обраних спеціалістів або через сліпу віру в поширені юридичні міфи. Саме тому кілька місяців тому я створив великий та корисний проєкт під назвою «Як вибрати адвоката». Цей проєкт мав на меті навчити людей правильно вибрати адвоката, на що звертати увагу, як не помилитись у своєму виборі та отримати професійну юридичну допомогу. І я дуже рад, що він отримав багато позитивних відгуків, адже це означає, що інформація дійсно допомогла багатьом людям. Але сьогодні настав час піти ще далі. Я вирішив створити ще більш масштабний та актуальний проєкт, який торкнеться кожного, хто хоча б раз замислювався про послуги адвокатів. Цей проєкт називається «ТОП міфів про адвокатів». Він створений для того, щоб раз і назавжди розвіяти найпопулярніші стереотипи і помилкові уявлення, які роками вводять в оману тисячі українців. І я запрошую вас приєднатись до мене, щоб разом розібратись, де правда, а де міфи. Отже, друзі, тепер детальніше про сам проєкт. Він називається «ТОП міфів про адвокатів». Чому саме така тема? Вся справа в тому, що навколо адвокатської професії існує неймовірна кількість стереотипів і міфів, які формувались десятиліттями. Більшість із них не просто помилкові, вони буквально шкодять людям, які в них вірять. Це можуть бути фінансові втрати, програні справи або навіть зламані долі. Я вирішив, що настав час чесно, прямо і відкрито говорити про те, що адвокат може зробити насправді, а чого не може і ніколи не повинен обіцяти. Адже адвокат – це не маг, не чарівник, не всемогутня людина, яка гарантує результат. Це професіонал, який знає, як діяти правильно, щоб максимально захистити ваші інтереси. У цьому проєкті ми розглянемо найпоширеніші і найнебезпечніші міфи про адвокатів. Я буду чітко і послідовно пояснювати, чому ці міфи з'явились, як вони працюють у реальному житті і що відбувається насправді. Завдання цього проєкту просте – допомогти вам стати більш юридично грамотними, уникнути небезпечних помилок і отримати максимум від співпраці з адвокатом. Повірте, попереду багато цікавих відкриттів. Деякі з них вас точно здивують. Щоб розібратись у всіх цих міфах максимально ґрунтовно, я вирішив побудувати цей проєкт тематичними блоками. У кожному блоці найпоширеніші міфи на конкретну тему. Таким чином ви отримаєте системне розуміння і зможете легко орієнтуватись в тому, що насправді важливо.
Перший блок буде присвячений темі гарантії всемогутності адвоката. Це, мабуть, найпош... найбільший пласт міфів. Ви дізнаєтесь, чому не існує сто відсотків гарантій, хто і навіщо їх обіцяє і чому це завжди пастка. Другий блок – вартість послуг адвоката. Ми поговоримо про те, чому дешевше не завжди гірше, а дорого не завжди краще. Також я розповім, як формуються ціни, чи можна працювати по-братськи і що таке плата за результат. Третій блок – кваліфікація і спеціалізація адвокатів. Ми розберемо, чи справді жінки-адвокати гірші, чи важливий вік, стаж і костюм, і чому адвокат не може бути фахівцем у всьому одразу. Четвертий блок – роль адвоката в суді. Тут міфи про гарну промову, домовленості з суддями, крики в залі суду та обов'язкові апеляції. П'ятий блок – кримінальні справи та слідство. Тут розберемо, чи справді адвокат може відмазати будь-кого, вплинути на поліцію, зупинити розслідування або змусити когось вибачитись. Шостий блок – це стосунки адвоката з клієнтом. Ми поговоримо про очікування, хто кому що винен, чи має адвокат вірити на слово, працювати безкоштовно після справи або відповідати вночі на дзвінки. Сьомий блок – це адвокатська етика. Це буде чесна розмова про довіру, адвокатську таємницю, зливи справ, роботу на дві сторони і моральні принципи. Восьмий блок – юридичні документи та договори. Тут розберемо міфи про магічні договори, ідеальні шаблони, схеми ухилення від податків та контракти, які не можна оскаржити. Дев'ятий блок – адвокат у соцмережах і медіа. Чи популярність у TikTok щось означає? А якщо адвокат із телевізора, він точно кращий? Чи може він публікувати справи клієнтів? І нарешті десятий блок – найдивніші побутові міфи. Тут буде і про костюми, і про машини, і про те, як адвокат буцімто відсотки від штрафів отримує. Це буде чесна, відкрита і зрозуміла розмова про все, що зазвичай приховано за красивими словами, дорогими офісами та голослівними обіцянками. Якщо ви справді хочете зрозуміти, як працюють адвокати, цей проект саме для вас. Друзі, ви можете запитати, а кому саме підійде цей проєкт і чи буде він корисний особисто для вас? Відповідь проста. Він потрібен всім, хто хоча б раз у житті стикався або може зіткнутися з необхідністю звернутися до адвоката. Цей проєкт особливо важливий для вас, якщо а. Ви хочете розуміти, як реально працює адвокат, а не вірити рекламі і міфам, б. Ви не бажаєте втрачати зайві гроші на неправильних спеціалістів, які обіцяють нереальні речі, і в. Якщо вам важливо уникнути дорогих помилок, які роблять ті, хто вірить в красиві міфи, а потім програють справи чи втрачають кошти.
Я створював цей проєкт, спираючись на мій власний багаторічний досвід. І я впевнений, що після перегляду цих відео ви значно краще зможете орієнтуватись в юридичних питаннях, зможете свідомо підходити до вибору адвоката і, найголовніше, будете захищені від тих помилок, які щодня роблять сотні людей. І повірте, ця інформація зекономить вам набагато більше часу, нервів і грошей, ніж ви можете собі уявити. І, звичайно, друзі, мені дуже важлива ваша активна участь у цьому проєкті. Я хочу, щоб він був не просто моїм монологом, а реальною розмовою з вами. Тому я запрошую вас писати в коментарях до цього відео ті міфи і стереотипи, з якими ви особисто стикались чи про які просто, можливо, чули. Напишіть, що саме вас цікаво дізнатися, які у вас виникають питання, сумніви чи навіть страхи щодо співпраці з адвокатами. Найцікавіше, найактуальніше та найпоширеніше ваше запитання та історії я обов'язково розгляну в наступних відео. Це зробить наш проект максимально корисним і актуальним саме для вас. Отже, друзі, ми починаємо велику та важливу розмову про адвокатські міфи. Якщо ви досі не підписані на мій канал, саме час це зробити прямо зараз, щоб нічого не пропустити. Вже у наступному відео ми розберемо перший, один із найцікавіших блоків нашого проекту, присвячений гарантіям адвокатів. Ви дізнаєтесь, чому адвокат ніколи не повинен обіцяти вам перемогу на сто відсотків, чому гарантії часто обертаються проблемами, як насправді адвокати захищають ваші інтереси. Повірте, буде цікаво і дуже корисно. Поставте лайк цьому відео, натисніть дзвіночок і вже зовсім скоро зустрічаємося у першому відео про адвокатські гарантії. Не пропустіть. До зустрічі, друзі!